Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дуже далеко мій зойк від спасіння мого. Чуєш, як вдень в небеса не змовкаючи лине, та й вночі неможливо не чути його. На Ізраїлевих хвалах святий наш Господь пробуває. Так у хвалі зберігали надії свої наші батьки, бо надія на тебе тримає. Не посоромив ти їхню надію та й визволив їх. Я не людина, черв'як, посміховище людське. Маю зневагу в народі, хто бачить мене, всі головами хитають, відкрито сміються. Хоч покладався на Бога, біди не мине. Хай його визволить той, хто його уподобав. Та не людина, мій Бог, не полишить своїх. Він з материнської вивів безпечно утроби, і у безпеці зберіг він на персах її. Був тобі відданий, ти, мій Господь, від утроби, кинеш в скорботі, не матиму помічника, бо обступили васанські бики, роблять спробу вбити, якщо їх твоя не зупинить рука. Наче той лев, що ричить, свої пащі розкрили, кості розділені, я мов вода, серце віск. До піднебіння прилип мій язик, всохли сили, в порох поклав ти, вже смерть на моїй голові. Злі оточили мене, наче пси ненажери. Руки й ноги наскрізь прокололи вони, ділять одежу та шати, Кидаючи жереб, кривдять мене, не знайшовши моєї вини. Не віддаляйся, Господь, ти моя допомога, та від меча збережи і руки того пса, і зупини пащу лева та буйволів роги. Імення Твоє буду славити у небеса, браттям на зборі звіщатиму: бійтеся Бога, Яковів роде, шануйте і славте Його. Бог не зневажив моє існування убоге, не відвернув Він від мене обличчя свого. Тільки про тебе хвала моя в зборі великім, у їх присутності жертви тобі принесу. Їстимуть бідні, наситяться і стануть хвалити всі, хто шукають тебе, своє серце спасуть. Землі від краю до краю про Бога згадають, навіть погани навернуться в славу Його. Звільнені будуть нарешті усі, хто страждає, Він є володар величного царства свого. Їстимуть, вклоняться землі багаті, щоб жити. Ті, хто до пороху сходить і не має життя, а всі нащадки мої будуть Богу служити, зватись до віку Господніми їх майбуття. Прийдуть вони, щоб звістити народженим правду, людям Його про усе, що Господь їх вчинив.